Коли в Україні гинули діти, цивільне населення, а цей моральний урод не мав сили в собі підняти трубку і зателефонувати президенту України. Зате коли на той світ відправили сорок одну железяку, з борта яких або бомбили, або планували бомбити, або готували їх для того, щоб бомбити Україну і, очевидно, що не тільки Україну, то він зжалився і позвонив вбивці, злочинцю, до речі, на злочини якого терміну давності немає. Тому, на жаль, для американців по-іншому, я просто як громадянин України, як людина, оцінити цей дзвінок Дональда Трампа в Кремль не можу.